Взагалі, як його збирати? Там таких нюансів виявляється, що капець. Це візерунок, це так, ну це гарно, і нехай буде і таке, і таке, так.
Але зверху так. Так як писанка, так як і.
Всього потрошечки і нормально.
І в чому тут може бути конфлікт?
Ковбасі.
Це основа, ми потім її з'їмо, але це основа, щоб було вище, щоб краще виглядало. Кругом хати там можна посипати, посвятити, щоб від злих духів, від всього.
Ну,
Ну серйозно, ну це свята сіль, так?
ми ж трошки язичники.
Так, у нас по-іншому. У вас теж так?
Під ручку ставлять, щоб воно не.
Так, у нас під ручку, щоб все рівненько було так з цим.
Ну, під ручку це.
Хрінь би ми не забули.
Не.
Чи ви хрінь в кінці ставите?
Я так, свічка завжди
Так. Вже свічку сюди десь її. Ви всередині її ставите? У нас завжди збоку, коло хреню.
збоку, так, так.
Так, у нас я вже собі уявляю, що то буде з коментарями.
Я не розумію, що ви мене будете питати, що я вже переживаю.
Та не треба нічого питати.
Нічого не. Ми Я з Печеніжина.
Я з Марківки.
Печеніжин?
Марківка.
Слава.
І вже конфлікти.
Так, так.
Це ж не всі села ОТГ.
І я сам.
Друзі, я вас вітаю. Великдень наближається, і це невідворотньо, тому що з кожним днем свято стає і ближчим, і ріднішим. І ось ми зараз у Печеніжинській територіальній громаді, село Слобода. І тут жінки і пан Василь зібралися з різних сіл громади. І навіть в такому процесі, як збирання великоднього кошику, бувають свої непорозуміння, правильно?
Суперечки такі.
Суперечки. І от зараз я пропоную вам подивитися, як на Прикарпатті люди збирають ось такий великодній кошик. І в чому тут може бути конфлікт?
Ковбасі.
Кожне село має свої, носить корективи свої, бо в нас так батьки чи там бабусі збирали, а в них трошки інакше, в другому селі інакше. Але я думаю, що ми дійдемо спільно.
Зараз. Щось ми зараз придумаємо.
Я вам скажу більше, у нас можуть бути суперечки між будинками в одному ж тому селі.
Взагалі, як його збирати? Там таких нюансів виявляється, що капець. Бо я особисто люблю відрізати такий нормальний шматок і поставити, щоб то вище було, так? Можна? Ви не проти, якщо я так зроблю, так? Не можна її, так?
А пасочку можна шматочками брати, не цілу?
Раніше ставили цілою, але ми зараз, щоб заповнити кошик, робимо шматочками. Я не луплені ніколи не кладу. У мене завжди варене яйце без лупини, без шкаралупи.
Луплені також кладуть.
Ну, але, наприклад, так як це відварене у цибулевому листі, то я люблю поставити це
Ну, я таке не роблю просто.
Але зверху, так.
візерунок, це так, ну це гарно, і нехай буде і таке, і таке, так.
Так як писанка, так як
Так. Ну, зазвичай у нас так і роблять, щоб не робити, або робимо окремо в стаканчику маленьку, або вирізаємо, на якій пасті найкраще якийсь візеруночок і ставимо.
Кожна газдиня хоче проявити себе і вносить якісь цікавинки у кошики. Навіть біля церкви, коли вночі світять паску, вже викладають кошики, і можна подивитися, хто як його склав, і вибрати собі.
Який кошик?
Це як
<laughs> Ні.
Як
виставка така
Та.
Так, це як
виставка,
свого роду, так?
виставка, і кожна...
так, дуже, дуже коректно, як виставка, бо ти бачиш, ну, шедеври з кожної хати, з кожної газдині, то є шедеври кошики. Зараз послідній час, то це, ну, послідній час
Так.
Так а що ж шедеври, якщо паску пекли-пекли, а її не видно?
таке.
А ми зараз...
Ми зараз...
Це основа, ми потім її з'їмо, але це основа, щоб було вище, щоб краще виглядало. У нас в Печеніжині гарно, коли отак все рівненько йде. Тому паска основа йде, щоб не було там так далеко вглуб, а наверху.
Зараз.
Прям такого там.
Зазвичай кожна газдиня під свій кошик підбирає форму і пече собі таку пасочку, щоб вона ідеально пасувала до кошика.
О, о. І вона має вийти, і вона має вийти ідеально, бо перепікати її вже ніхто не буде.
Так.
Так.
Так як я свій кошик сплела з газет, я зробила його низеньким, щоб мені не треба було дуже багато підставляти. І він ідеальний, там він такий мініатюрний, делікатний і дійсно все потрошечки. Так як в мене сім'я не дуже велика, то ми всього по чуть-чуть кладемо.
А що таке сплела з газет? Що це є?
З газет накрутили трубочок, і з тих трубочок, як з лози колись сплели, так я з тих газетних трубочок сплела кошик. Пофарбувала, він в сучасному такому стилі, дуже сучасному, сама його прикрасила. Прикольно.
Мені здається, що я...
Я любила, щоб ручка була вздовж і така вища, підігнала його повністю під себе, сама його прикрасила і ось такий вийшов.
Так у вас же мало тут їжі поміститься.
Всього потрошечки і нормально.
Якщо більший кошик ставимо більше, наповнюємо менший кошик, будемо ставити менше.
Меншу частинку, так.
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 Давайте, дівчата, візьмемо.
Можна яйця їх.
Так, можна
Почистити.
Так.
Чи ми не чистимо тільки ті, що розмальовані?
почистити яйця.
Так, ті, що розмальовані, ми залишаємо їх в такому
Так, ті
Так, давайте так.
вигляді, а ці чистимо.
Так, потрохи.
Це я можу зробити.
Так.
розмальовані ставимо наверх, це для декору, для прикрас.
Колись мої бабуся казала, що треба ставити все наверх, щоб священник покропив все, щоб воно було все посвячено.
Тепер ставимо будз і сир.
Так, давайте ми поставимо
Буц є.
Сир.
отако. Так само, так?
Може, з цього боку краще.
Хрінь би ми не забули.
Не.
Чи ви хрінь в кінці ставите?
Я тобі... Так, кінці.
Так?
Так, вже сир ставимо.
Сіль обов'язково, так.
Навіть
Я сіль ніколи не ставлю в кошик.
навіть мені колись сказали,
Ні?
Ми ставимо завжди.
Це свячене, це обов'язкове.
свячене, навіть коли сказали, що після Пасхи треба посолити корові сіно чи отаву, чи свічку, так як в нас робили, щоб це свячена сіль була
Ні, я сіль не ставила в останні роки.
Так, це взагалі оберіг.
і...
Це навіть кругом хати там можна посипати, посвятити, щоб від злих духів, від всього.
Так, так. Ну,
Ну серйозно, ну це свята сіль, так?
ми ж трошки язичники. <laughs> Так.
То-то.
А тепер,
Ми йдемо до церкви, але обряди.
Це ще не християнське, але
це тепер ви хочете бачити, як ковбасу будемо, так?
Так, давайте ми це яєчко сховаємо так під цей.
так. Так.
Так.
Сюди.
Отако, отако, отако.
І що далі? І як це все тримає?
Це так.
Серйозно? А у нас по-іншому кладуть.
Так, у нас по-іншому. У вас теж так?
Під ручку у нас ставлять, щоб воно не
Так, у нас під ручку, щоб все рівненько було так з цим.
Ну, під ручку це
Це під ручку.
А в нас взагалі кільцями скручують.
Як?
Ну так по колу,
всередину, так, та я зрозумів.
Ну, так ми у нас
Притримайте, будь ласка, його.
спіраль.
теж.
Давайте, давайте, я потримаю.
Так, я зараз це.
Тобто спіраль.
Ну, домашня ковбаса спіралькою.
Ну так от.
Так, бо коли її.
Так.
Та, розумієте, коли, наприклад, копчену, так як у нас роблять, от будять, як ви бачили, то вона не може бути так. А коли її запікають в печі, є така можливість, то вона тоді йде, так як ви кажете, спіраль.
Це розлазиться.
Вона туди така якби.
Ага, тобто все від технології танцює.
Так. Так, отако, дивіться, це тут у нас тут трісло, там ми тут
Там хрінь покладемо. І
Так, ви так
поставимо.
квіточку.
прикладаєте?
Що таке хрінь?
Тако ми це прикладаємо, також ми тут.
Хрінь.
Хрон, хрін.
Хрінь.
Хрін, о!
Хрінь. Хрінь.
Отако ми тут поставимо це є.
Хрень.
Але це треба заповнити, дівчатка.
Так, ми заповнюємо.
Зараз ми це зробимо. Все. А що ні, та тако не робіть з усіх боків, то не файно.
Отако, наприклад.
Ні, з трьох сторін має бути.
З трьох сторін.
З трьох сторін хрінь
Сторін,
У вас три
має стояти.
а
хрені ставлять?
У
та, три, та.
Так, обов'язково.
нас кладуть один.
Ні,
Ні, у
Та, у нас теж один.
отак, отако.
нас три.
Один у кутику.
Так.
Отако, оце має, ну, це такі трошки, отако.
Це чисто так слобідська
Отак, отако.
Так. То середина ваша, а решта
Слобода хоче домінувати.
робите у нас.
свічку, обов'язково свічку, яку потім будемо
Так. А я думаю, так.
Але треба ще, давайте
запалювати.
Давайте ми
Десь
візьмемо
заповнимо.
з боку.
крашанки візьмемо і
Так, а потім,
І
писанки.
Марічко, може свічку десь тут
писанками, так. Так,
Є буц,
з
так.
є.
краєчку над хренем.
Так, давайте ми.
Так.
Дорого багато, так?
Я
Дорого багато, так.
Коли складає одна газдиня, тоді виходить так, як вона хоче.
підганяємо ковбасу. Ми...
Коли вже всі складають, тоді кожен по-іншому.
Та, ну, ми для того, щоб показати, щоб.
Ще яєчко можна поставити.
Так, можна додати,
Та що ще є?
Так, так.
заповнити кошик.
Заповнюємо
Так.
Писанку обов'язково.
порожні місця.
Обов'язково.
Вибираємо саму гарну, яка нам пасує.
Яка найкраща? Ану, ану.
Та ми можемо декілька поставити.
Робимо цей, хоча б дві-три робимо
Чим більше
А ну подивіться,
кастинг.
писанок, тим більш багатький кошик.
яка та гарна ручної роботи.
Так, так.
У нас є багато, так що кожна
Так, це дуже гарно.
Так.
свою писанку ставить.
Та бо
Дивіться, це ручна робота.
Розписано. Ви тільки гляньте, церква там розмальована, як красиво.
Так. І це...
Та то вся ручна робота, як
Дуже гарно.
якщо би,
писанки, так?
Це дружина священника розмальовувала.
дівчата, якщо би було колись, то ви би мали це подарувати
Так, це дуже...
Або хлопцеве,
Так.
Чоловікові?
або Люба Севе, так колись
Це вже під
Це вже на
казали.
час великодніх святкувань, коли парубки з дівчатами грають біля церкви, водять гаївки, веснянки, тоді так, є така традиція, що дівчина має подарувати писанку хлопцю чи хлопець дівчині, так?
наступний день, так. Так. Перепілки.
Чи тільки дівчині?
Дівчина,
Здається, тільки дівчина хлопцю, який подобається.
Дівчина, так.
який подобається.
Давайте барвінок тут прикрасимо.
А оця флористика куди?
Так.
Та, але чекайте, це якось
Зараз.
А, це ще
не. Давайте що зробимо
Що?
що не то?
порядок, ні?
Давайте, тут барвіночок, так, і це, так.
Ми зараз тут барвінок поставимо, заховаємо це. Якраз всі нюанси ми закладемо.
О, зараз декорація.
Я не можу, це все не так.
Давайте оце поставимо ось сюди.
Можна на камеру
А дивіться,
Або.
зробити гарний кошик просто.
тут сало.
А зараз ви зробите гарний кошик маленький для...
Сало я би припідняла.
І в кінці,
Ну,
Накриємо.
ну, я кажу отако, от
Почекайте, ще не кінець.
а я би могла.
А може свічку сюди десь її.
свічка завжди
Ви всередині її ставите? У нас завжди збоку, коло хреню.
збоку, так, збоку.
У нас один хрінь, то переважно коло цієї штуки ставлять, то свічку.
Ну, то бо у вас мало поля хренового.
Отак, так. Давайте тоді ще одну писанку поставимо сюди.
У нас є хреню доста.
Бо ми ставимо ці квіти так по боках, але тут вже ковбаса є.
Так як печеніжині, як ковбаса йде всередину, і оці бортики ми якраз прикрашаємо.
Ми прикрашаємо квітами, та, а тут я
Так. А тут трошки
Так, тут ковбаса,
не знаю як.
по-іншому, але
так.
А отут, де ці діри, я би поставила квіти.
нічого, ми зараз. Так, тут класно, бо тут гарно поставити.
Так, оце це зараз заповнюйте так, як ви.
Так, барвінком, так.
У нас не прикрашають барвінку, ну, наприклад.
Ні?
Ну хіба десь хтось таке вже.
А як дрібонька то називається той вазонок? Шпарагус.
Ага.
Шпарагусом?
Шпарагус.
Ні? У вас не бачите?
У нас шпарагусом не прикрашають, тільки барвінок або.
Дорого багато. Все по-слобідськи.
Це не стирчало, а вроді заховати.
Ви ж реально так ковбасу кладуть?
Все пішло не так. І три хрені ці такі. Ну, це якось.
Так, це
Запалювати зараз не можна.
Ну, не бачите. Ну, вже в церкві ми зараз запалимо для камери.
взагалі-то хрінь має бути, накопується дуже багато хреню і вибирається з кращих, щоб
Я би це трохи
Так.
не
прирізала, би це так не стирчало далеко,
Ну,
ні, ну це треба
ні?
нехай в них стерчить, в них так, нехай собі
було та, що
Так
буде.
це так,
стирчить, це так має бути?
Ну, я теж люблю, коли.
оце,
Так, так, у нас я вже собі уявляю, що то буде з коментарями. Це все записано? Точно?
так.
Але ж я за вами всіми стежив. По-перше, це дуже цікаво. По-друге, я думаю, що ви ж залишитеся друзями, сусідами.
100%. От, ну.
Ми зараз посвятимо Пасху.
І от, і так.
І в якому б куточку України, чи за її межами ми, українці, не зустрічали Воскресіння Христа, головне – це єднання, радість від того, що життя перемагає.
І так, це в першу чергу, що ми дотримуємося тих традицій і воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину.
Воістину воскрес!
Воістину воскрес.